Всім доброго дня! Вас вітає Автопарк. У нас нове надходження. Nissan 350Z 2004 року випуску з пробігом 47 тисяч кілометрів. Автомобіль має ламбо-двері, перешитий салон, торпеда Алькантара, мультируль, автоматична коробка передач, кондиціонер, сенсорна мультимедіа з камерою заднього виду, додаткові датчики. Ось такий вигляд має салон. Підігрів сидінь. Позаду ми маємо сабвуфер, посилена музика, темна стеля. Автомобіль для тих людей, хто любить увагу. Дуже дорога плівка, переливаюча, легкосплавні диски, двохствольний вихлоп. Автомобіль в доброму технічному стані, не потребує ніяких вкладень. Дане авто можна придбати в кредит або в лізинг. Подивитися автівку ви можете в місті Києві. Чекаємо на вас.